Молитви в Дусі Святом. Алілуя, друзі, драгоцінні. Сила молитви в Дусі Святом. Я буду свідчити. В Ефесі 6:18 написано: постійно моліться Духом. В Юди 1:20 написано: ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою і моліться в Дусі Святом. Алілуя! Слава Богу! Молитись треба в Дусі Святом. Ну, для начала треба бути хрещеним Духом Святим і вогнем, за який говорив Іван Хреститель, що я вас хрещу в воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. І треба бути водімим Духом Божим. Бо всіх, кого Дух Божий, діти Божі, Римлянам 8:14. Але це інша тема, вона завтра буде. Мені Дух Святий вже дав, я записав її. Але зараз тема сили молитв в Дусі Святом. Я буду свідчити, друзі. Коли нас Дух Святий прислав до Польщі із Словом Божим, ми поставили сумки на вокзал і казали, а далі що робити? Дух Святий. А він каже, йдіть корміть голодних на вокзалі. Ми почали кормити, а далі що? А Дух Святий промовив, встаньте в молитовний пролом за цю країну. І ми 8 місяців вели духовні молитовні брані за пробудження в Польщі. І через 8 місяців відкрилися двері. Відкрилися двері по Польщі. І було масове прийняття поляків в своє серце. Масово просто приймали Ісуса Христа в своє серце від людини, яка не знає польської мови. От що таке молитви в Дусі Святом. Тому що Дух Святий відкрива Слово на ситуації чи на країни, і коли ти починаєш його висвобождати в молитвах, це слово матеріалізується, воно становиться плоттю. Тоді Дух Святий говорить, що буде повномасштабна війна в Україні, їдьте в Україну. І 2021 рік, грудень місяць, ми приїжджаємо до України і були в постах, Бог відкриває, Дух Святий відкриває Слово Боже на ситуацію в Україні. Єремія 1:19, що будуть воювати, але не здолають. І Ісая 54:17. Ніяка зброя зроблена проти України не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. І Дух Святий Організував, зібрав молитовників брані, які знають, що це таке, і стали в молитовні духовні проломи, висвобождає Слово Боже. Всі експерти, всі аналітики світу, коли почався наступ, казали, ну, 2 неділі, 3 неділі, місяць. Але ми стояли в молитовних духовних проломах, висвобождає Слово Боже. І щоб Господь дав як воїнам України, як він дав Гедеонову стратегію прогнати варварів, щоб вони почали відступати. Як він дав стратегію Гедеонові, і вони 300 людей прогнали 125-тисячну армію мідян. Так і ми молилися, щоб Бог дав стратегії воїнам України. І він дав стратегії. І вони почали проганяти цих варварів. Ось що таке молитви в Дусі Святом. Ти висвобождаєш Слово Боже, яке відкрите від Дух Святий на ситуації, і воно матеріалізується. Друзі, я вам свідчу. Це да і амінь. Одні кажуть, та це все случайно, що ви в Польщі були, та це все случайно, що ви на Україні були. Віруючі кажуть, та це все случайно, що ви в Німеччину, Дух Святий прислав до Німеччини і сказав. Дав слово на Німеччину, і ми молилися цим словом в Дусі Святом. Ісая 56:1. Так говорить Господь до Німеччини: дотримуйтесь правосуддя, чини справедливість, бо наблизилось Боже спасіння і милість Божя, щоб об'явитися, пробудження в Німеччині. І ми їздили по містах, висвобождали це слово по Німеччині, проливали єлей, трубили в шофари, висвобождали Слово Боже і молилися цим словом. І в Німеччині почалось пробудження. З нас сміялися. Та що це, це якісь... Це люди роблять християни плоті. Для них це безум'я, як написано в Коринтян 1, 2, з 10 по 15. Для них, що ми робимо в Дусі Святом, для християн плоті, душевних, це безуміє. Так написано. І вони нас тут вважали безумними, але прийшов час. І почалося пробудження. Слово Боже почало матеріалізуватися. І Господь говорить, ведіть духовну брань, щоб Німеччина не стала під дух комунізму. І ми вели духовні молитовні брані. І Німеччина самостійно приймає рішення. Не під духом комунізму. І для нас кажуть, та й тут ви случайно. Є християни случайностей. А праведник вірою жив буде. І ми вірою живемо. У водійство Духа Святого. Ми знаємо, що нам говорить Дух Святий на молитвах також. Він нам відкриває Слово Боже, чи на країну, чи на ситуацію. І ми це Слово Боже в молитвах висвобождаємо, і воно становиться плоттю, воно матеріалізується.
Десь рік назад Дух Святий відкрив Слово Боже проти корупції. І ми говорили його, що покайтеся і поверніть корупціонерів України, як Закхей повернув, коли накрав, і милість прийде до вас. Поверніть корупціонери, що ви накрали в Україні. А ні, то Бог все тайне буде робити явним. Він дав слово. І вони не повернули. І Слово Боже дійсне. Почалося все вскривати. Він все робить тайне явним. І нікуди не сховають корупціонери, що ви награбували. Знаєте чому? Тому що Бог дав слово, Дух Святий відкрив слово далі. Псалом 5 з 5 по 11. Бо Бог, який не може погодитися з беззаконням, кровожадні не встоять перед його лицем. Бо на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. Суди їх, Боже, щоб вони зупинилися вбивати і грабувати український народ. І Божі суди прийдуть до корупціонерів. Нікуди вони не, ви нікуди не сховаєтесь від Слова Божого. Ніхто не сховається, ні я, ні ви, ніхто не сховається від Слова Божого. От і все, крапка. І Він нам дає в молитвах Слово, ми його висвобождаємо, і ми бачимо, як воно матеріалізується. Ось що таке сила молитв в Дусі Святом. Драгоцінні, рідні, я вам свідчу, це реальне життя. Реальне життя з Богом. Це реально, коли тобі відкриває, чи мені, нам відкриває Дух Святий в молитвах на Слово, ми його висвобождаємо на країну чи на ситуацію. Ми не фантазуємо своїм розумом, шукаємо там, підбираємо під ситуацію Слово. Ні. Дух Святий в молитвах відкриває Слово на ситуацію чи на країну. І ми починаємо його висвобождати в молитвах Духа. Як веде Дух Святий, і ми бачимо наші очі, фізичні очі, фізичні, бачать, як це Слово Божє матеріалізується, друзі. От і все. Що таке сила молитви в Дусі Святом, друзі, я вам свідчу. Як перед Господом, я вам свідчу, драгоцінні браття, сестри, це происходить.
Це Слово Боже матеріалізується в молитвах, яке ми висвобождаємо, яке дає Дух Святий, яке відкриває Дух Святий на ситуації. Чи якась ситуація, він відкриває Слово на цю ситуацію, ми молимося, висвобождаємо, і ми бачимо, як воно матеріалізується. Чи на країну він дає Слово Боже, Дух Святий відкриває. Ми починаємо в молитвах висвобождати Слово Боже, і воно матеріалізується. Тому не зупиняйтесь. Якщо вас веде в молитвах Дух Святий і відкриває Слово Боже на ситуацію чи на країну, не зупиняйтеся, рідні. Моліться до тих пір, ми молимось, поки не бачимо результати, поки не бачимо відповіді, поки не бачимо, як це Слово Боже матеріалізується, рідні, драгоцінні. Бо цей світ створений Словом Божим. Івана 1:1. Що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Без нього нічого не почало бути, що сталося. Без чого? Без Слова Божого. І далі там пишеться, що Слово Боже, воно стало плоттю. І воно становиться плоттю, тому що Він відкриває Слово Боже, Дух Святий відкриває правдивим поклонникам Духа і істини, яким ми являємось. Халілюя! Він відкриває Слово Боже, яке ми висвобождаємо в молитвах, і воно матеріалізується, бо це час правдивих поклонників Духа істини, за яких Ісус Христос говорив самарянтянки, що настав час, Івана 4:23, що настає час і настав уже, що правдиві поклонники будуть Отцеві поклонятися не на горі, не в Єрусалимі, а будуть поклонятися в дусі і істині. І батько таких поклонників шукає, тому що Бог єсть Дух. Халілюя! Слава Богу, драгоцінні, за молитви в Дусі Святом. Це сила, яка потім проявляється. Це сила, якою ти в молитві висвобождаєш Слово Боже, яке відкриває Дух Святий, воно матеріалізується. Друзі драгоцінні, не зупиняйтеся. Якщо вас веде, якщо хтось тільки починає ці молитви в Дусі Святому, якщо вас веде Дух Святий в цих молитвах, не зупиняйтеся. Він буде відкривати Слово Боже вам на ситуації. Ви побачите, ваші фізичні глаза побачать, як воно буде матеріалізуватися Слово Боже. Халілюя! Слава Богу за молитви! Слава Богу за нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого!
який пролив кров свою за нас, віддав життя своє за нас, примирив нас з татком, приніс нам новий заповіт благодаті, любові і духа. Алілуя! Дав нам владу в духовному світі, Лука 10:19, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Тому наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духов злоби піднебесної. І ми також ведемо молитовні духовні брані проти війни, проти корупції. Ми молимося за пробудження в інших країнах, як нам відкриває Дух Святий в молитвах, друзі, драгоцінні. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу за молитви в Дусі Святому. Драгоцінні, не зупиняйтеся. Якщо ви не бачите відповіді, не зупиняйтеся. Моліться Духом. Постійно моліться Духом. І як написано ви буде. І моліться в Дусі Святом, щоб вас Дух Святий вів в молитвах. І Він буде відкривати Слово. Він буде давати на ситуації Слово Боже, яке ви будете молитися, і воно буде матеріалізуватись в ситуаціях, драгоцінні. Галілюя! Слава Богу! Галілюя! Слава тобі, Господь, честь і хвала! Ми дякуємо тобі, Таточку, за любов, милість Твою до нас. Ми дякуємо за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Галілюя! Ми дякуємо за Духа Святого, який зараз з нами. Драгоцінний Дух Святий, драгоцінний, облічай нас, наставляй нас, навчай нас, утішай нас. Галілюя, укріпляй. Дух Святий, відкривай істину, веди до повної істини, відкривай будуще, бо так написано в Івана 16, 12 по 15, так написано, що Він буде відкривати будуще і прославляти Господа. Він каже, Він прославить мене і батька. Хто? Дух Святий. Галілюя. А ви храм Духа Святого. 1 Коринтян 3,16. Ви храм, ми храм Духа Святого. Галілюя! Слава Богу! Драгоцінні, будьте хрещені Духом Святим і вогнем. І будьте водімі Духом Божим. Галілюя! Бо всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі. Римлянам 8:14. І постійно моліться Духом. Ефес 6:18. Постійно моліться в Дусі Святом. Галілюя! Друзі драгоцінні, галілюя! Наповняйтеся Духом Святим, ісповняйтеся Духа Святого, як був наповнений і ісповнений Ісус Христос і учні драгоцінні. В дії апостолів вони були водімі Духом Божим. Галілюя! Слава Богу! Драгоцінні, до зустрічі, рідні! Ми любимо вас. Галілюя!
Галілюя! Поділився свідоцтвом, так як мені сказав Дух Святий. Галілюя! Слава Богу! Благословенного вам вечора! Сила молитви в Дусі Святом. Ваші очі будуть бачити, як Слово Боже буде матеріалізуватися, яке відкривати буде Дух Святий на молитви, і на ситуації, і на країни. Амінь, амінь, амінь. Благословеного вам вечора. До зустрічі, рідні. Амінь. Алілуя.